Ананд є піонером глобальної місії. Нещодавно він був направлений в маленьке містечко в центральній частині Індії для створення нових громад. Ананд почав проводити біблійні уроки та звершувати служіння в будинках людей, з якими він познайомився. На жаль, Ананд відчував, що в місті присутні люди, які не бажають, щоб він поширював вістку про Ісуса та віровчення адвентистів сьомого дня.
ते त्यांचे मिस्टर पेंटर आहेत.
Того суботнього дня, коли я йшов на служіння домашньої церкви, кілька людей супроводжували мене. Я спробував не звертати уваги і, діставшись будинку, я почав читати тексти і співати пісні разом з присутніми.
बघा, देवाचं वचन
Після початку служіння група, що налічувала 40 місцевих чоловіків, зібралася біля будинку і вимагала, щоб місіонер вийшов до них.
मग वाचवलं देवानं मला, मग देवानं माझ्या जीवनामध्ये
Вони сказали мені не приїжджати більше в це місто. Не роби цих людей християнами. У нас є своя релігія – індуїзм.
तसं त्या ठिकाणी जसं सिंहाचं तोंड तू बंद केलं, तसं मला
Якщо ти ще раз приїдеш сюди, ми тебе вб'ємо.
रक्षण करताय.
Потім вони почали бити мене. Вони забрали у мене мобільний телефон, Біблію. Потім розвели багаття і на моїх очах почали палити Біблію.
त्यांच्या विचाराचा ताबा घेतला आणि
Я закричав: «Ви можете бити мене, але не спалюйте Біблію».
सोडून दिलं.
Злочинці забрали пожертви, які зібрав місіонер, та наказали йому забиратися геть і ніколи не повертатися. Зараз Ананд, як і раніше, поширює благозвістку про Ісуса у сусідньому місті. Будь ласка, продовжуйте молитися за безпеку і успіх роботи наших піонерів, що працюють у містах і селах по всьому світові. Щоб одержати додаткову інформацію про піонерів глобальної місії, будь ласка, завітайте на сайт Глобальної місії.